Привіт із України! Дорогі наші Сергій і Оля, Тоня і Олександр. Запрошення від вас на весілля ми отримали. Дякуємо вам і вітаємо вас з цим прекрасним святом. Сьогодні, 23 листопада 2013 року. Листопад місяць став традиційним в нашій родині в питанні організації весіль. Я одружувалася в листопаді 1960 року. Пройшли роки, і знову листопад, і знову Михайло, і знову одружуються Тоня і Сашко. Цими днями виповнилась 32-га річниця з дня їхнього одруження. Ми вітаємо вас з цим святом. 32 роки – це солідний стаж, і ми раді, що ви витримали свої подружні обов'язки. Хотілося б побажати вам, щоб ви частіше згадували дім, де ви були молоді, щасливі, радісні, веселі, де у вас народився синочок, Сергійчик. Ми всі були дуже цьому раді. Ми всі намагались його виховувати і вкладали в нього кожний щось своє. І якщо подивитися тепер, перед нами стоїть молодий, вродливий, добрий, щедрий, ніжний, працьовитий чоловік, то виходить, що ми робили все правильно. Правда, є деякі нюанси, але це в межах похибки, це не рахується. Пройшли роки, і знову листопад, і знову Михайло, і знову святкують наші молодята Сергій і Оля початок спільного життя. Єднає це чудове свято, взаємне, щирі почуття. Ідуть до шлюбу урочисті Сергій і Оля під вінець, і в унісон молитві звучить дует закоханих сердець. І нашій чарівній Олі, і нареченому Сергію бажаєм щастя і кохання, і щоб усі збулися мрії. Кохайтеся, шануйтесь, діти, та бережіть понад усе не золото, не самоцвіти, а вірність, що любов несе.
Нехай для вашої родини іще прекраснішим стане час, коли лелека в дім прилине з дарунком дорогим для вас і нас. Дорогі Сергійчик і Оля, сьогодні ваш щасливий день. За весільний стіл ви запросили гостей. Хай лунають тости, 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 хай гуляють гості, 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 бо сьогодні ваш, ваш щасливий день. Як годиться на весілля, потрібно дарувати подарунки. Ми також приготували подарунки. З одним із них я хочу вас ознайомити. Це картина, ікона, яку ми для вас приготували. Всі ми працювали над цією іконою. Починала вишивати Оксана, закінчувала я. Михайлик слідкував, щоб все було в порядку і не було помилок. А Костя займався дизайном, оформленням, транспортуванням. В цю ікону ми вклали свої самі добрі, щирі, ніжні почуття. Ми просили Марію і Ісусика, щоб оберігали вас і допомагали вам зглажувати гострі кути і різні пульсації, які будуть виникати на вашій стежці життя. Є інші подарунки, але ми про них не скажемо, щоб зберегти інтригу. Якщо ви приїдете, ви їх заберете. А якщо не приїдете, то ми на другий рік вам знову на річницю їх подаруємо, а потім на хрестини, а потім знову на річницю. І до того часу, поки ви не приїдете і не заберете їх. Сьогодні ви запросили за святковий стіл своїх друзів, близьких людей. Ми їх всі знаємо, ми їх поважаємо, ми їх любимо, ми часто їх згадуємо. І тому ми передаємо їм вітання від нас усіх. Ми піднімаємо келих, щоб випити за ваше щасливе сьогодення, за ваше щасливе і світле майбутнє. Кохайтеся, діти, гірко.
Дорогий Сергійко, вітаю тебе з одруженням, бажаю всього найкращого.
Па-па.
Вітаю вас з одруженням, бажаю всього найкращого. Дорогий Сергійко, вітаю тебе з одруженням, бажаю всього найкращого, папа. С, Р, Г, І, К, О.
Спелінг.
В, І, Т, А, І, У, Т, Б, з одруженням, папа. Сергій, Оля, вітаю вас з одруженням, бажаю всього найкращого. Папа.